Так, шановні аграрії, друзі, колеги, ось ми сіємо сою. А ось така пшеничка Тобак. Пшениця Тобак. Ось, будь ласка, подивіться ще з такого ракурсу. Треба кропити, хвороби пішли. Можемо побачити. Септоріоз, жовта іржа — дві найнебезпечніші хвороби. Такі за останні роки на пшениці. У септоріоз я спостерігаю тут. Бачите, бур'яни трохи є. Обробіток ґрунту дискування. Можете побачити по рештках. Тут була соя, я вам показував, ми її молотили. Бачите, які рештки дискували. І така пшениця вийшла. Вже тридцять перша тридцять друга фаза. Вже вихід у трубку. Треба буде негайно кропити її. Ну і там далі така сама. Так, шановні аграрії, ось я перейшов. Ось тут був. Далі ось ця наступна діляночка. Тут також була соя попередник. Ось дивіться, бур'яни. Ось бур'яни. Пшениця також Тобак, обробіток ґрунту дискування. Просто подивіться. Така вже гарна пшениця. Темно-зелена. Дивився я по тій програмі One Soil Scouting. Вегетація просто зашкалює. Така дуже темна, темна вегетація. Дивіться, листочки. Верхні листочки більш-менш чисті, на нижній трохи є хвороби. Ну, фунгіцида по-любому будемо давати. Будемо давати і гербіцида, і фунгіцида. Тому якось так. Така пшениця. Так що такі справи. Все, йду далі сіяти. Ось дивіться, яка пшеничка. І ось тут теж гарні пшениці. Ось збоку пшеничка. Дивіться, вже вихід в трубку. Пішов вже тридцять друга фаза. Дивіться, яка гарна. Але й бачимо прояви хвороб. Яка гарна пшеничка. І бур'янці теж трошки видно. Де-не-де є бур'яни. Ось дивіться.
Бур'яни трохи є. А так загалом пшеничка гарна, ми ж її підживили. Листочки пожовтіли трохи. Но вони пожовтіли. Оце від заморозків. Напевно, що тоді заморозки були. Ось дивіться, трохи поприпалювало пшениці листки. Ось така пшениця бражинецька. Там ті городи одного докатковуємо, другого сіємо. Вон, бачите, трактор. Другого сіємо. Тут бачимо пшениця. Хвороби на ній. І трішечки навіть наслідки заморозків є. Ось, до речі, добре видно. Ось ці листочки. Ось бачите. Оце саме прояв цих заморозків. Ось дивіться такі листочки. Бо хвороба, хвороба, то воно видно, коли хвороба, а це заморозки. Як хвороба, ось, ось те, ось те хвороба. Ось це хвороба. Ось бачите. Іржа. Кущами напроти кущів Ріверо. Пшеничка. Ріверо. Також ці всі пшениці підживлювалися. Тут обробіток ґрунту дискування. Ось тут же пшениця Ріверо. Залишалася у нас то. Посіяли Ріверо. Також маємо густоту п'ять мільйонів. Навіть ця ще чистіша від хвороб. Пшениці. Так, ось дивіться, вирвало. Дивіться, яка коренева система. Вторинна, дуже потужна. Така коренева система. Ось дивіться, одна рослина. Це все одна рослина. Ось коріння одної рослини. Раз, два, три, чотири, п'ять пагонів. З них три продуктивних. Ось один центральний, центральний. Біля нього додатковий. Далі ще один продуктивний, ще один додатковий.
І ще один третій буде менш потужний, але також такі три пагони міцні. Подивіться просто, яка коренева система. Три пагони при даній густоті п'ять мільйонів. Ну, то існує думка, що вона не кущиться при такій густоті, що вона залишає лише один пагін. Дивіться, показую ще раз. Одна рослина. З однієї насінини ось одна рослина ось така. Ви подивіться. Я думаю, тут хай цей третій не закладеться, але два пагони буде, я впевнений, продуктивних на даній рослині. Ну і тридцять перша фаза вже. Все, йду далі сіяти.